Вперше на Кіровоградщині з 3 по 5 жовтня по вулиці Мурманській, 8 в обласному центрі проходитиме всеукраїнська агропромислова виставка «АгроЕкспо-13». Це виставка під відкритим небом з польовою демонстрацією техніки для агропромислового комплексу, ініціатором проведення якої є Кіровоградська облдержадміністрація з головним завданням сприяння розвитку інвестиційної діяльності та підвищення інвестиційної привабливості області. Організатори виставки – Міністерство аграрної політики та продовольства України, Українська асоціація аграрних інженерів, Асоціація підприємств-виробників техніки та обладнання для агропромислового комплексу «Украгромаш». Олександрійці теж готуються активно представити промисловість міста.
За ініціативою нашої місцевої влади будуть приймати участь олександрійські підприємства. На даній виставці досить серйозне буде представництво авторитетних таких фірм, як Харківський тракторний завод, Білоруський машинобудівний завод, Ростсільмаш. Також буде ряд підприємств із-за кордону, із дальнього закордону, із Європи, із Голландії, із Германії.
Деякі підприємства тримають інтригу, не повідомляючи про продукцію, що буде представлена на їх виставковій площі. Товариство «Завод «Автоштамп» планує виставляти жатку для збирання соняшнику та візок для жатки. Товариство «Лізава» на огляд пропонує агрегат для збирання рапсу та візок для перевезення жниварок. Виявили бажання приймати участь не тільки промислові підприємці міста, а й навчальний заклад Олександрійський технікум Білоцерківського національного аграрного університету. Спілка майстрів «Олександрійський сувенір» приємно вразить учасників та гостей виставки картинами із солоного тіста, декоративною біжутерією, ковальськими виробами та роботами техніки декупаж.
Наші підприємства покладають великі надії на цю виставку, адже сподіваються не тільки на розширення ринків збуту своєї продукції, але й на залучення інвестицій та партнерських відносин. Для чого ця виставка, до речі, і проводиться? Не тільки щоб продемонструвати потужності нашого машинобудування та сільського господарства, але й зробити більш привабливим інвестиційний клімат в області в цілому.
Усі бажаючі теж можуть відвідати виставку у якості глядачів. Від автовокзалу в Кіровограді буде курсувати спеціальний автобус. Товариство «Лізава» вперше бере участь в такого рівня виставці, як «АгроЕкспо». За словами директора Олександра Зарудного, для такого підприємства, як їхнє, значним важелем в прийнятті рішення про участь у всеукраїнській виставці стало безкоштовне надання площі для експозицій. У аналогічних виставках за це просять значні кошти. Тому колектив без сумніву вирішив представити на огляд свою продукцію. Товариство «Лізава» з 2004 року спеціалізується на виробництві зернозбиральних підвісних пристроїв та інших механізмів для аграрного комплексу.
До кризисного периоду Були значні здобутки. Зараз потрошки починаємо набирати опять обсяги. Ну, скажу, що 2013 рік був не кращим роком по порівнянню із 2012 роком.
До області повезуть найбільш затребуваний товар.
На виставку ми приготували новий пристрій, який дозволить по новій технології проводити збирання рапсу. Це доволі нова технологія, яка використовується в Європі та Америці. При використанні цієї технології добиваються господарства високих врожаїв. Втрати значно зменшуються, десь втрати будуть складати всього-навсього до 3%.
Конструкторська ідея з'явилася з вирощуванням на наших полях такої технічної культури, як рапс.
Рапс дозріває не одразу, не одночасно, а при великих вітрах дозрілі зерна, вони осипаються і виходить втрати десь близько до 40%. При збиранні по новій технології, яку ми хочемо запропонувати, рапс дозріває на корню. Він укладається в один килим з воздушною прослойкою між килимом і землею і дозріває 100% на корню, чим і збільшуються врожаї. Цю технологію на Україні ще не використовували. Один фермер з Миколаївської області зробив нам заказ на виготовлення цього пристрою, і ми його будемо демонструвати на виставці «Агро-2013».
Буде представлено на виставці і візок для перевезення жниварок.
На цьому візку можна транспортувати як жниварки зернові, соняшникові, так і кукурузні. Теж доволі вдалий пристрій, розроблений теж нашими працівниками.
Такі пристрої, за словами директора товариства «Лізава», на Україні ніде не виробляються, тому свій колектив вважає першовідкривачем у цьому напрямку. Замовлення уже є, але на потік продукцію можна поставити саме виставка «АгроЕкспо». З такою мрією і їдуть виробники до області, сподіваючись на замовників, а в їх особі і своєрідних інвесторів. У товаристві «Укренергопродукт», як говорить його директор Олександр Чумак, звикли до виставок широкого масштабу. Їх продукцію уже знають і за межами держави, але на рівні області це перший вихід у світ. І він має стати широкою рекламною акцією продукції підприємства деревно-вугільних брикетів. Раніше підприємство орієнтувалося лише на експорт, а сьогодні потребу у пресованому вугіллі з деревини відчувають і українські споживачі.
И сегодня внутренний рынок наш тоже просыпается. Люди понимают, что досуг с древесным углем и с древесно-угольными брикетами намного интереснее, чем бегать по посадкам, ломать дрова, ветки.
Разводить там пожарище, а потом пожинать плоды этих пожарищ. В Европе давно уже запрещено разведение открытого огня, будь то в собственном дворе, будь то на природе, будь то где.
Деревновугільні брикети, за словами виробника, не несуть в собі небезпеки, уже тому, що немає відкритого вогнища. Результатом згорання є жар. Є й інше використання цього продукту, як палива і як розкислювача металу або ж розкислювача ґрунту. Але підприємство орієнтовано лише на виробництво палива для барбекю та грилю.
Ну, если в прошлом году мы на внутренний рынок реализовали где-то процентов 15 вот, всего объема, то в этом году уже дотягиваем до 25%.
Сам процес передбачає спалювання дров, гілок, спиляних по місту дерев та інше. Але сьогодні поки що сировину закуповують по Україні і розглядають можливості переробки на пресоване вугілля відходів з полів, стебел кукурудзи, соняху та інше, те, що сьогодні спалюється на полях.
В этом направлении ведутся разработки, есть уже оборудование. Это оборудование прошло поагрегатное испытание. Так что готовится здание у нас, еще площадка возле здания, куда уже, собственно говоря, и будем монтировать это оборудование.
Виставка «АгроЕкспо» має відкрити очі споживачам на переваги агломерованого вугілля і переорієнтувати на внутрішній ринок. Готові на підприємстві займатися й пілетами для опалення котлів.
Пеллеты для отопления котлов мы готовы выпускать. Единственная проблема – транспортные расходы очень велики. И, конечно, сама пеллета по цене очень дорогая. То есть производить ее именно здесь нет смысла. Нужно в местах скопления сырья ставить комплекс. Что, в принципе, и пытаемся на сегодняшний день решать.
Тож всеукраїнська виставка на Кіровоградщині – це великі перспективи для таких підприємств, як товариство «Укренергопродукт», які тільки-но виходять на внутрішній ринок зі своїми виробами. Товариство «Завод «Автоштамп», як зазначає головний конструктор підприємства Сергій Іванов, є постійним учасником різного роду виставок, в тому числі і міжнародних, як «Експо-2012-2013». У цьому році на Кіровоградщині зініціювали широкомасштабну виставку під відкритим небом «АгроЕкспо», що є приємною подією і для тих, хто виставляється, і для тих, хто переглядає експозиції. Завод «Автоштамп» вирішив представити на виставці нову розробку цього року – жатку для збирання соняшника.
То есть эта жатка, она срезает только головку подсолнуха, только головку. И, соответственно, нагрузка на комбайн гораздо уменьшается в десятки раз, когда именно происходит уборка таким способом. Потери минимальные по сравнению с уборкой, приспособлением для уборки подсолнуха. По скорости Она, конечно, превосходит рядные жатки, которые рассчитаны на определенное количество рядков.
Ідея започаткована у іноземців, а ось розробка вже конструкторів заводу. В минулому році із цехів автоштампу вийшла аналогічна жатка, але з більшими габаритами.
В прошлом году мы освоили и было продано порядка десятка жаток такого же класса, только с шириной захвата 9 метров. Ну, для центральных областей Украины, для западных областей, конечно, жатки с шириной захвата 7 метров, они более приемлемые, чем 9-метровые.
Аграрії Кіровоградщини уже знають про такий агрегат, а ось замовлення чомусь надходять більше з сусідніх областей.
С Александрийского района, к сожалению, ну, знаете, как говорится, рядом производят, но не знают. Вот Пятихатский район, практически два фермера работают на этих жатках, довольны.
Виставка має велике значення для заводчан. Це ще одна можливість показати, що виготовляють на підприємствах Олександрії, бо сьогодні можливості реклами обмежені.
Я думаю, съедутся многие областя Украины, и особенно Кировоградская область увидит действительно то, что могут делать производители здесь, в Александрии, здесь, в Кировоградской области на месте. А поля у нас огромные, и востребованность такой техники – это очень и очень приятный результат, так сказать, организации данной выставки.
Дана техніка, за словами головного конструктора Сергія Іванова, не поступається європейським зразкам. І випробування це підтвердили.
Практически наша жатка не уступает ни по качеству уборки, то есть потери, ни по скорости уборки. Поэтому мы, допустим,